Знаєте, ось цей момент, коли людина приходить до вас за порадою, просить вашої думки, і ви, звичайно, її намагаєтесь дати, причому дати максимально ефективну пораду, згадуєте весь свій життєвий досвід, дуже сильно напружуєте свої мізки, щоб просто таку ефективну і круту пораду дати, що всі проблеми ця порада порішає у цієї людини, яка питає. І от проходить якийсь час, а людина або не скористалася вашою порадою, або взагалі зробила все рівно навпаки, не так, як ви радили. І от ми такі сидимо і думаємо, а навіщо ця людина взагалі нас питала цю пораду, якщо вона навіть не планувала її застосовувати. І у нас чомусь складається таке враження, що коли людина в нас питає пораду, то це 100% означає, що людина дуже хоче нею скористатися. От просто зараз згадайте про своїх родичів, близьких, друзів, знайомих, які колись просили у вас пораду, і ви цю пораду щедро давали, а потім ці люди нею не скористалися. І що ви при цьому відчували потім? Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримаємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. У цьому відео я поділюся особистими інсайтами, чому ж так люди роблять, коли просять твою думку, просять твою пораду, а потім нею не користуються. Іначе люди тебе слухають, іначе як погоджуються. І, звичайно, що тобі дуже дякують за твій досвід, за твою пораду, за твою думку. Але потім все одно йдуть своїм шляхом, і твоя думка, і твоя порада десь там далеко від них. І цю тему варто почати саме з того моменту, чому ж ми так сильно роздратовуємось і засмучуємось, що нашу пораду не застосували. Чому ми настільки іноді навіть ображаємось на людину, яка не застосувала нашу пораду? І от перше, це коли ми розказуємо пораду, ділимось порадою з іншою людиною, ми головою переживаємо наново трішки ту ситуацію, через яку ми вже пройшли. Ми мізками трішки переносимось у той момент, коли нам особисто ця порада дуже допомогла, нам особисто цей досвід приніс результат класний і вигоду. І, звичайно, що в такому стані ми будемо емоційними. Ми не можемо на 100% беземоційно розповідати про якийсь свій досвід, тому що він 100% в нас Якісь емоції викликає. І, звичайно, що ми стаємо в цей момент дуже вразливими, тому що це дуже особиста річ, тому що це особисто нами пережиті події. І ми дуже хочемо і сподіваємось, що цій людині буде легше пройти цей шлях, ніж нам, наприклад, було. І друге, з'являється враження, начебто не довіряють нашому досвіду. Начебто це не 100% істина, що нам це вдалося, зробивши отакі от дії. Тобто ось оце от враження з'являється, що наш досвід недостатньо переконливий для когось, щоб застосувати нашу пораду. Давати пораду – це про турботу, а чекати, що послухаються нашої поради – це вже про контроль. І якщо ми говоримо про контроль, то він веде до розчарування. А якщо ми говоримо про турботу, то вона залишає свободу. І треба прийняти, що наша місія – це дати, а не змусити. Знаєте, мені здається супер класикою варіант, коли твої друзі і родичі просять в тебе пораду, ти їм цю пораду даєш, потім вони нею не користуються, проходить півроку, і вони твою ж пораду видають як за своє відкриття, що ти диви, мені прийшла в голову отакенна ідея зробити отако. І ти такий думаєш, блін, ну я ж взагалі-то півроку тому тобі 300 разів сказав, щоби тобі зараз отако в голову прийшло. Але вони цього не пам'ятають. Вони пам'ятають, що десь якось вони самі дійшли до певних думок. Слухаєш це все, а тобі на блакитному оці все це розказують, наче вперше. І ти такий сидиш, да, ти що? Да, невже? І звідки ж це осяяння прийшло? Не зрозуміло. І от чому ж так відбувається? І перше, що я думаю, це те, що коли ви давали пораду, саме в той момент, коли людина попросила пораду і ви її давали, насправді людині ще сильно не припекло, щоб цю пораду застосувати. І от є така річ, що мало хто почує, прям дійсно почує твою пораду, поки не настане у самої людини момент болю. І от ти можеш пояснювати, розжовувати, годинами сидіти і максимально детально розказувати, як потрібно зробити, бо ти ж дуже хочеш, щоб людині ця інформація дуже допомогла, а людина тебе не чує. Людина тебе слухає, але вона тебе не чує.
І ти наче як радіо. І чому? Тому що їй ще не сильно то й болить. Їй ще насправді не дуже то й припекло. Бо коли припекло, тоді людина дуже класно все чує. У кожного є своє дно, до якого потрібно торкнутися, аби зрозуміти, що так, тепер я готовий слухати. Бо коли болить, ми відкриті, ми шукаємо, ми готові. А коли більше можна терпіти, то людина знаходиться в стані зацікавлення скоріше, а не рішення. І от виходить, що людина була не там, де твоя порада могла б стати її порятунком. Також люди часто просять поради, щоб перевірити свої переконання, а не щоб почути щось нове. Коли подруга або друг приходить до вас з питанням і просить поради, іноді вона вже має власне рішення в голові. Але їй потрібно підтвердити, що вона не помиляється, собі самі підтвердити, що вона не помиляється, почути те, що збігається з її думкою, і отримати ніби такий як дозвіл на те, що вона вже і так інтуїтивно хоче зробити. І саме тому люди іноді забувають наші поради і нас не чують, тому що всередині себе вони вже все для себе вирішили. А у вас пораду просили просто, щоб підтвердити, що вони все вірно вирішили самостійно без вас. Тому якщо ваша порада буде суперечити тому, що людина вже всередині себе вирішила, то вас людина просто не буде чути і забуде дуже швидко те, що ви говорили. І третє, чому люди не <laughs> чують те, що ви їм радите, коли вони вас просять поради, це коли людина знаходиться на стадії збору інформації. У нас в житті бувають дуже складні випробування, дуже складні випадки, і на думку однієї людини, і на експертність, і на пораду однієї людини це буде дуже ризиковано покластись. Саме тому людина збирає інформацію не тільки у вас. Людина може питати і ще у інших людей, знайомих, це може бути 4-5 людей, яких вона вважає експертами в цьому питанні, або тими, хто знається на тому, що вона питає, і вибрати для себе максимально вигідний варіант для її ситуації. І це не означає, що якщо вона не застосувала вашу пораду, що людина прям погана і вас проігнорувала. Людина, до речі, може застосувати частину вашої поради, а частину іншої поради, тому що на 100% всі нюанси ми не знаємо ситуації людини, що відбувається, як відбувається, яким чином і так далі. І саме тому, якщо людина знаходиться на стадії збору інформації для прийняття дуже серйозного рішення, тоді ваша порада буде одною з десятків інших порад. І от як же ж можна по-іншому себе вести, коли людина просить в нас пораду? На мою думку, дуже цікаво було б одразу не намагатись дати цю пораду. Тобто от у нас просять пораду, і ми такі, от я б на твоєму місці зробила траля-ля-ля-ля. Ні, ми зупиняємося і починаємо задавати запитання людині. Якісь такі прості запитання. Наприклад, а що ти вже пробувала? А як би ти хотіла, щоб було? А чому не виходить? А що тобі заважає? І так далі. Цими запитаннями ми, по-перше, собі показуємо взагалі, на якій стадії знаходиться людина зі своїм питанням і наскільки вона готова до нашої поради. І розуміємо це. Друге, це дає те, що людина завдяки нашим запитанням буде давати сама відповіді. Тобто не ми їй з висоти розказуємо, що робити, а людина сама доходить до певних своїх умозаключень. І може так трапитись, що після того, як ви задасте їй 5, 6, 7 запитань, уточнюючих про її питання, людина сама дійде до рішення. І вона це сприйме дуже з величезною, я думаю, вдячністю, тому що це буде як осяяння для неї. І ви емоційно в цьому не витратились сильно, і ви сильно не вклали себе і свою душу в цю пораду. І від цього у вас не буде відчуття такого, що цією порадою не скористувалися, тому що людина, в принципі, сама дійшла до умозаключення, яке їй підходить. Тобто ви не даєте свою якусь пораду людині, а допомагаєте самій людині відкрити її особисті двері до її власної відповіді. А також, коли у вас вже ж все ж таки питають саме вашу пораду, то не сильно емоційно в неї вкладатись. Тобто максимально коротко, максимально стисло, фактами розказати, що і як робити, для того, щоб наш мозок не сильно довго перебував у стані спогадів, в стані переживання нашого досвіду і так далі, щоб наші емоції були більш спокійними. От. І завжди пам'ятати, що коли ми дали людині пораду, ми вже зробили все, що від нас вимагалося. Ми молодці, ми маємо йти далі, незалежно від того, людина застосує цю пораду або ні. Тому що, врешті-решт, наша задача – це допомогти, а не змусити. Скоро буде нове відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.